Не знаю, я сьогодні прям максимально не в настрої, прям по максимуму. Мені все не подобається, мене болить голова. Ну, коротше, якийсь піздець, коротше, все не так. Хоча все добре. І я могла б сказати, що ой, погода погана, через то, типу, у мене немає настрою. Ні, типу, настрій не повинен залежати від погоди. Настрій і емоції ми повинні керувати тільки ми самі. А я щось ще просто якась така зла, як чорт. І зла, і недовольна, і засмучена, і все на купу, коротше. Ну, тут джунглі гарні. Який в мене сьогодні вайбовий настрій. Чесно, добре, що сьогодні така погода, типу, з дощем і сіра. Ну, така, що вона мені трохи по вайбу підходить. Було б сонце, то було б мені трошки зле, а так, типу, якраз нормально. Може, трохи ще той дощ притушить цей мій пил, трохи заспокоює мене, покапає мені по голові. Ну, коротше, таке.